Кремль насправді палає.
Так, я бачив, як зірка ця червона впала і розбилася. <laughs>
То все-таки тривала боротьба продовжиться, чи війна таки йде до завершення?
Війна йде до завершення, і це відбудеться.
Кінець війни буде через шістдесят або дев'яносто днів. Я гарантую.
Дуже гарні новини будуть з фронту. Світ нарешті вирішив, з ким Європа буде йти, як потрібно дивитися на Росію, чого вони не знали до цього. Україні перед цим віддадуть усі гроші, вже розуміють, що гаплик може бути кому хочеш, але сто відсотків не Україні. Будуть неприємності, це ж як військова тайна, знаєте. В Європі нема людей, які будуть захищати. Все це фігня, слухайте. Коли Європу хтось там троне, то це буде, ну, дуже жахливо. Не дай Бог вони там якось не туди пхнуться і там пукнуть не туди, то Кремль цей запалає за три години.
Мій світ перший метафізичний.